Уже щось і є. Бачите, друзі. Друзі, привіт! Я сьогодні на рибалці. Вже щось тягну. Не вспів закинути.
А це я ти не пробував ще на кукурудзу там?
Що у нас тут? Опа. О.
Он Толя теж талавирку поймав.
Ось уже, бачите, отака гарна плітка клюнула.
А,
Ну добре. Першу ми відпустимо. Ого. О. Ось така, бачите, досить непогана. Так що, як ви бачите, я на рибалці. На фідерок сьогодні попробуємо половити рибку. Ну, плітка вже клюнула. Не знаю, що далі буде клювати. Будемо пробувати. Так що, зараз що на що, як і до чого, все розкажу. Пліточка клюнула на опариша. Ну, буду пробувати і черв'ячок, і пуфік. Навіть у мене, як я був на ставочку, ловив карасика, залишилась перловка. Можливо, і на те спробуємо. Так що, друзі, рибалим. Ну, а тепер повідомлення. Я вже говорив, від бійців Збройних сил України звернулися до мене хлопці, які після тяжких поранень звільнилися, демобілізувалися і організували невеличкі майстерні по збірці FPV-дронів. І потрібна допомога ваша, друзі. В кого є, скільки <laughs> можете перечислити гроші, задонатити. Унизу, зразу внизу під відео буде посилання на монобанк на банку і номер карточки, кому як зручніше. Будь ласка, кожна гривня важлива. Ну, а зараз саме звернення від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А-7378, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих FPV-дрони. Звертаємося до підписників каналу РибачуЯкУмію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Підписуйтесь на канал пана Анатолія РибачуЯкУмію. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Так, прикормочку сьогодні використаємо. Ось таку. Чорна плітка. І що у нас тут іще є? І велика риба халва. Серія Pro від Flagman. Ось така буде у нас прикормочка. Так що зараз оце ось відюрку отак раз. Гарне. Тут ми її отак ось замішаємо. Ось таким макаром. Так, вудки. Так, вудки мої в чохлові. Тут усі вудки. Цього разу я взяв нові свої фідера. Ой, ще й вудка в мене там є. Ось ці фідера. Форсе Ренк, фідер 3,30 довжина з тестом 180 грам. Котушечка теж Ренк, 4000 з бейтранером. Ось така. Раз. Уже всі модні. Так, да, 4000. Тут 4 плюс 1 підшипник. Ось таке все. Все від Flagman. Так що розкладаємося зараз, мішаємо прикормочку і будемо пробувати ловити. Ну що, друзі, по оснасточках у нас зараз дістанемо кормушечки. Я гадаю, тут кормушечки підуть грам. Ну, давайте 120 важка, 120 важка. Ну, возьмемо 80 і 100. А далі буде видно. І возьмемо закормочну. Це ось такі кормушечки від Профмонтаж. Так, ну і будемо використовувати ось таку оснасточку від Профмонтаж Патерностер. Ось так. Тільки я тут замінюю поводок, бо поводок тут короткий. Ну, то таке діло. В общем так. Так, ще є у мене ось такі вонючки. Будемо пробувати додавати. Пінотісто є. Це флагмановське. Ну і десь там ще в мене є пуфіки. Я далі, як буду використовувати, далі вам їх покажу.
Та ну там же ж воно перекрутилось, подивись, Наташ, вон вверху перекрутилося, вон переверни спінінг, ти його крутиш як це.
Ой!
А що за наживка на черв'яка на то?
Бутерброд.
Ось на бутерброд. Що, зірвалось? Ні, щось є. Ну, щось мале.
Олег, оце можна вже було б і по першій крові, та не взяли, да?
О,
Не, не.
Та є там пляшка в мене лежить.
Не п'ю вообще, не
пліточка, друзі.
Боже, їхати прийдеться вечором.
Ось, бачите, пліточка. Бідняжка з сітки втекла, а в мене поймалась. Таку ми випустимо. Дамо їй третій шанс. Хай пливе. От. Ай. О, о.
Та тобі тими колокольчиками рибу пужать.
А тут, мабуть, нема нічого. Тут на опариша. Ще й за штани зачепився. Ні, щось є.
Так інтересно так брав, так нежненько.
Ой. <coughs> Дрібно. Що таке? Одна мелочь, бачите? Поки що.
Так що? А чому сюди? Ловіть.
О.
І прийма є знаєте так?
Бачите.
Хотів.
Кльов як на чорних камнях.
Я стою.
А, траву.
О, тут проснувся, блядь.
Не знаю.
Лучше, наверное.
О, це хороша плітка, мабуть. О.
Я кажу, мелочь, мелочь, мелочь іде, мелочь.
Що це в нас?
Кажи, бігом, бо я ще не розклався.
О, оце плітка.
Карася не поймали ні одного.
Ні, ні одного, ніхто.
Я ще розкладаю.
У нас 8 чоловік, ніхто ні одного.
Та ну, конечно, я піду.
А одного я потрогав під берегом і все.
А лящі?
Поймав. Я ще поймав.
Є така лавиночка добротна.
На всім поймаю. Перед утром.
О, друзі. Це вже. Ой, таку плітку можна взяти. Бачите? Отак, диви, як хорошо буде. Друзі. На опариша. А, ні, тут не опариш, тут був, <laughs> можна сказати, бутерброд. Опариша я
Не знімайте нас Наталку.
додів черв'яка. О, а це на перловку.
Натя все.
Кидатися треба, що це воно не взяло.
Сонце світе, не видно нічого.
Конечно, як тут нема нічого, що б воно клювало, да?
Ой, нема нічого, дрібне. Щось є.
Кинь удочку, положи.
Ого, диви, он щось зверху.
Де?
Воно тільки що бовтонуло.
А.
Така.
Не під удочкою, отуди, отуди, отуди я буду. От, не під удочкою йди, от сюди, отак.
Мороз ляща тягне.
Отуди я буду до берега йду.
Походу, наверное, да.
Молоко гарний такий, да?
Ось так, одна за одною. Бачите, плітка клює. О. Я мав трошки краще. О, сопротивляється трохи. Та ні, мале. Це мале. Хай пливе.
Якраз коли я сідай.
Ось є. І там клює. О, оце вже, це більш-менш. Ще пліточка.
І тут клює. На обох клює.
На обох клює, нічого не ловиться, да?
Тебе приймав.
Чого не ловиться? Ловиться. Як з пулемету. Не встигаєш витягувати. Тільки розмір рідкувато попадається такий, як треба.
Ну да. В основному маленька.
Да. В основному дрібна така. О, а де в тебе там? Клює, клює в тебе он на поплавок. Диви.
Слово, то ж та талаверка.
Опа. О. Опять дрібнота. Як клює, то на обидві зразу. Бачите?
Западло, да?
Тягує, дергає мале це.
Чого? А, є, яка маленька ця.
О. Нічого себе. Це тут під берегом. Недалеко закинув і... Ух ти, ух ти. Що тут у нас таке? Оце плітун, друзі.
О, оце воно.
Ох, оце плітун. Тоха, диви плітун.
Да.
Що?
Плітун, диви який.
Літун?
Ага.
Я тягну.
О, друзі, оце вже плітка. Дивіться, яка. О, ха-ха, клас.
Це зацепиться на.
Есть і тут. Ой, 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 положим.
Ну, що тут? Ну таке ще більш-менш вроді би. Ну, менше, чим попередню я витягнув. Але вроді би по супротиву нормальненька. Так, о, це хороша. Пішла. Хороша плітка. Так, треба йти по екстрактор. І есть. О, о.
Нахера я тільки прийшов і
Трохи сопротивляється.
он диви.
Ну, ще така нормальненька.
Диви. Ти нам не мішай.
Ага.
Спортивна рибалка. Поймав, викинув, поймав, викинув.
І там таке саме, бачите. <coughs> Тільки далеко закинув. А риба така сама. О, ну це хоч така більш-менш пліточка попалась.
Що ти нам несе?
Подивись.
Ого. О, плоскирка. І тут щось, поки я ходив. <coughs> І тут є риба. О, а тут плітка. І все позажирало. І все позажирало. Ага. Ох ти тут попустило. Думав, щось не дасть і прикормку замішати. Вона, в принципі, і не потрібна. Бачите? О! О! Це гарна плітка. Бачите? О. Це вже нічого так. Ого. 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 Це таке мале, так дуже дюргало. Та ні. Плоскирка. Ой. Плоскирка мені дома надоїла. О. Гарна покльовочка така, бачили. І рибка така і непогана, мов. А ну.
Та ні. Звичайна плітка. Невеличка. А я щось думав, велика.
Кожух каже мені 4 плотвини,
Єсть. Ух, плітка клює кругом, куди не кинь. Куди не кинь, кругом одна плітка. О, ну це ще більш-менш. Ось, дивіться, закинув самий самий берег. І що у нас тут? Ого, так ось вона де здорова плітка.
Я її тоді перший раз прочувствувала. І последній.
Така рибалочка. Досить непогана, класна. <laughs> Клювала плітка. На жаль, більш нічого, кроме плітки. Попадалася всяка. І дрібна, і велика. Клювала і на опариша, і на черв'яка, і на пуфік, і на перловку, в общем, на все. І на бутерброди клювала на все. Кидав ближче, дальше, все рівно, без різниці. Клювало кругом. Так що ось така рибалочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал. Рибачу як умію, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І вже до нових-нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!